Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі та повернути спокій у наші домівки. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, роблячи усе, що в їхніх силах, аби забезпечити наших героїв усім необхідним реманентом, обладнанням та іншим потрібним стафом. <clears throat> І закликаю вас всіх, будь ласка, підтримуйте наших захисників навіть просто теплими словами, просто поцікавившись, як в них справи. І перейдемо до наступного етапу. І також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи платежами на Монобанку. Ви всі супермолодці. А зокрема, хочу подякувати наступним людям: Андрію Жи, який має своє особливе місце в нашому пантеоні меценатів. Він його заслужив дуже чесно. Також нашим чудовим гікам Сано 33, Халастер, Дашабі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вихрушкін і нашим чудовим гравцям. Якщо ви хочете долучитися до нашого гурту, то в описі є усі посилання. Також нагадую, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває, тому, будь ласка, доєднуйтесь до нього, адже пташки літають і роблять цей світ трішечки кращим. І їх забагато не буває, тому, будь ласка, доєднуйтеся. І перейдімо до наших новин. І перша новина у нас буде від видавництва Fun Game Shop. Вони підписали на локалізацію настільну гру Flip 7. Це проста карткова гра, у нас на каналі є огляд на неї. І це гра, яка зараз доволі є на інформаційному підйомі, якщо так можна сказати. Тому слідкуйте за анонсами. Їдемо далі до видавництва Kilo Games, адже вони будуть проводити безкоштовні ігротеки по своїй локалізації настільній грі «Зоряні війни. Зовнішнє кільце». Це буде відбуватися у клубах по усій території України. Самі ігротеки будуть відбуватися 16, 17, 18, 23 та 24 і 25 травня цього року. А інформацію, в яких саме клубах будуть ці ігротеки, будь ласка, шукайте на сайті Kilo Games. І також для усіх учасників ігротек від Kilo Games буде подаруночок в вигляді сертифікату, не сертифікату, а купону на знижку на придбання цієї чудової гри. В нас теж є на неї огляд, тому якщо вас цікавить, пошукайте на каналі. Гра дійсно дуже і дуже класна. І рухаємося далі до новин від видавництва Lord of Boards, адже вони в цього місяця привезуть нам декілька свіжих ігор. Одна з них називається «Твоя мама у піжамі». Чесно, назва мене просто дуже сильно розсмішила, дуже-дуже гарна назва. Це буде паті-гра, в якій вам потрібно буде відгадати комбінацію карточок, які є у вас на окулярах. Ви будете вдягати окуляри, вставляти карточки і повинні дізнатися, які ж там карточки у вас стоять. Чесно, назва просто, просто бомбічна. Наступна гра, яку локалізують лорди, це Хутан, гра, в якій вам потрібно буде засаджувати свій тропічний ліс, розвивати з маленької насінинки в великі дерева, а дерева будуть приманювати до вас звірів. І чим більше звірів в кінці гри ви будете мати, тим більше переможних балів ви отримаєте. Прикольно. Дякую, що вони не антропоморфні. І третя гра, яку привезуть лорди локалізованою, це Стихійники. Це буде карткова гра. І вам потрібно буде в ній до світанку спостерігати за чарівними істотами, яких можна побачити лише у місячному сяйві, і збирати карточки для того, щоб оволодіти магією стихій та перемогти у цій грі. Це були всі новини з України, і переходимо до новин світу. І перша новина у нас це те, що Репо будуть видавати настільну гру «Сім чудес Dice», кубики. І це буде, як ви могли здогадатися, це буде Roll and Write у світі «Сім чудес», де вам потрібно буде кидати кубики та замальовувати в себе на карточках те, що випало, і збирати переможні бали. Чесно, я не проти, я дуже люблю «Сім чудес», але я би хотів, мабуть, трошки чогось іншого, ніж Roll and Write. Але то таке. Треба буде спробувати, можливо, він вийде чудовим, так само, як і вийшли «Сім чудес архітектори». І їдемо далі до Паланксу, які оголосили про вихід настільної гри Пуніка. Це буде дуельна аероконтрол гра, в якій події будуть відбуватися під час пунічних воєн між Римом та Карфагеном. Обіцяють, що це буде надзвичайно глибокий аероконтрол в тривалістю всього 20 хвилин. Ну, прикольно. Я, ви знаєте, не фанат аероконтролів, але 20 хвилин – це доволі гарний таймінг. І їдемо до Бомбікса, адже вони анонсували настільну гру Bug Run. І в цій грі нам потрібно буде втікати з підземелля, яке охороняють антропоморфні тваринки знов. Але, як ми бачимо, втікати ми будемо комахами.
Цікаво, чи це є новий виток в еволюції оформлення настільних ігор, і антропоморфні тваринки всіх втомили, і тепер ми будемо антропоморфними комахами. Не знаю. Ну, <laughs> таке, але загалом арт доволі прикольний. І їдемо далі, адже видавництво Ridley Games анонсувало вихід настільної гри Star Wars Force Battle. Обіцяють, що це буде командна гра, карткова, дуже швидка, в реальному часі. І, як бачите, коробка оформлена у вигляді шолома Дарта Вейдера. Прикольно, окей, нехай буде. Наступна новина для тих, хто любить грати настільні ігри на комп'ютері і не за допомогою якихось сервісів, а саме як окремими додатками, якщо так можна сказати. І це буде Flamecraft. Видавництво Monster Couch анонсувало, що вони вже працюють над розробкою цифрової версії цієї гри. І зараз ми з вами можемо побачити, як вона виглядатиме на наших екранах. І мушу сказати, що виглядатиме вона доволі красиво. І можемо за них потішитися. Їдемо далі до видавництва Oink Games. Вони анонсували вихід Six Box Storage. Це буде коробка, в якій ви зможете зберігати 6 їхніх ігор, і вона буде влазити, як ви бачите на цій фотографії, на полицю з коробками стандартних розмірів. Єдине, що треба додати, що коробка буде продаватися пустою. Тобто, якщо ви хочете її наповнити, вам треба мати ігри. Або ви можете зразу замовити 6 ігор та цю коробку додатково замовити у них на сайті. До речі, я зайшов до них на сайт, і в них дуже-дуже класний вибір мерчу по їхніх іграх, і це просто неймовірно. От якби FFG так працювало над мерчем, я би був просто щасливий неймовірно. Але їдемо далі. Видавництво я не прочитаю, вибачте. Анонсувало перевидання гри Фауна від Фрідмана Фріза. Це буде паті-гра з вікториною. І прикольно. Я, до речі, не знав, що Фрідман Фріз і такі ігри розробляв. Я не те, щоб його відслідковував, але багато, багато його проєктів чув. Тому цей став якимось певним відкриттям. Я дуже люблю вікторину, тож, можливо, колись у нас хтось локалізує цю гру українською. Так, я трошки зроблю отак, бо це якась пісенька дуже напряжна. І їдемо далі. Я вже колись розповідав про The Sand Castle of Burgundy. Це сімейна версія настільної гри Замки Бургундії. І зараз ми вже бачимо, Ravensburger показали остаточне фінальне оформлення обкладинки цієї гри.
Прикольно. 5+ мене тішить. Треба буде дивитися до неї, бо замки Бургундії дорослу версію я люблю дуже сильно. Їдемо до Medusa Games, вони анонсували настільну гру I am the King of Castle. В цій грі вам потрібно буде кидати кубики і змагатися за частинки замку для того, щоб побудувати його першим і перемогти в цій грі. І тут, можна сказати, коробка мені гру цю практично продала. Треба буде подивитися, які будуть компоненти, але маю надію, що все буде так, як і на коробці. Їдемо далі до Drei Magie. Я не знаю, чи я правильно прочитав, напишіть мені, як правильно читати цю назву. Разом з Гегаміком вони будуть видавати настільну гру Off Pur Off, або Oif Pur Off, не знаю, Oif. Це буде гра з певними елементами настільної гри Ghost Blitz. У нас її переклав розум як Розумака, якщо я не помиляюся. І вам потрібно буде грати карточки і не набирати битих яєць. В принципі, цікаво. Отак будуть виглядати компоненти, будуть мати таке шматяне яєчко, тому таке. Але їдемо до Game Factory. Вони анонсували настільну гру Cut It. Це гра, в якій вам потрібно буде кидати кубики, і в залежності від того, що на них випало, такі елементи вам потрібно буде вирізати з папірчика і складати, власне, тетрисоподібні фігури. Що цікаво, що це, здається, друга гра, яка йде з, власне, елементом вирізання компонентів з гри, де прям треба реально ножицями сидіти і вирізати. Цікаво, чи це буде якесь нове віяння у світі настільних ігор. І їдемо до видавництва Iello. Вони анонсували настільну гру 50. І це гра на дедукцію, в якій гравцям потрібно буде намагатися не грати карточки з одинаковими числами. Тому поки що це вся інформація виглядає доволі цікавою. Також Iello анонсувало настільну гру Candy Conquest. Це є абстрактна настільна гра, в якій компоненти виглядають дуже і дуже красиво. Мені здається, що я вже раніше про неї колись говорив, але можу помилятися. Але виглядає дуже цікаво. Абстракти я люблю. І їдемо до Cocktail Games, адже вони анонсували Top 10 Adventures. Це буде фактично той самий Top 10, але з наративною складовою. І гравцям потрібно буде розповідати історію, яка трапилася під час гри. І той, хто розповість найкращу історію, отримає перемогу в раунді. Прикольно, тому що він набере найбільше балів. Я забуду додати там.
Roxley Games анонсує вихід трьох нових доповнень до настільної гри Санторіні. Перевидання користуються дуже-дуже великим попитом серед гравців. Тому чому не кувати залізо, поки воно гаряче, або золото, або чому би корова не принесла золоті яйця, я не знаю. Але хай буде так. Отже, я вже колись розповідав про гру Fountains від The Op. Це гра на викладення тайлів. І зараз The Op показали фотографії кінцевих компонентів, і, на мою думку, виглядають вони доволі цікаво. Маю надію, що гра там буде присутня також. Це я трошки перескочив до гри Phantom, гра на викладання тайлів. Отже, мушу зразу всім сказати, що дизайнер, художник, перепрошую, дизайнер, а художник цієї гри є росіянка. І, на жаль, вона є росіянкою, а оформлення гри просто бомбічне. Це буде гра на викладання тайлів з побудовою візерунків на тему підводних досліджень. Але оминайте її якимось енним боком, тому що гра намальована росіянкою. І перейдемо до ваших коментарів. Це були усі новини на сьогодні. Так, всім привіт. Так, Владислав пише, що Суми та кава зі згущенкою, бажаю всім доброго вечора. Доброго вечора. Так, Ігор Ростик таки продав Flip 7. Та я думаю, що вона сама себе продала. Ігор пише, краще б вони доп анонсували до зовнішнього кільця. Це до Kilo Games і до цього. І до їхніх ігротек. Ну, насправді, ігротеки робляться для того, щоб продавати гру, а коли гарно продається наклад, тоді ми і отримуємо доп. Тому, якби, як це кажуть, звинувачувати маємо тільки ми самі себе. Ой. Але кільце в мене стоїть, і я його дуже сильно люблю. Так, Андрій, Хутан, тваринок багато не буває, 100%. Ігор, треба більше тваринок, особливо антропоморфних. 100%. Так, Андрій, потім буде 7 чудес на взятки і соло. Ну, якщо корова доїться, то чого ні. Так, Ігор, 7 чудес на кубиках, то щось дивнувате. Ну, так, воно трохи, трохи таке дивне, але маю надію, що буде щось цікаве. Наприклад, я би, напевно, хотів 7 чудес на кубиках з драфтом кубиків. Щось так в такому роді. Так, Ігор, буде 7 чудес з антропоморфними тваринками? Маю надію, що ні. Хоча не загадую. Так, Андрій, потім буде 7 чудес у світі Володаря Персня, але стоп. Так, це вже було. Ігор пише, 7 чудес на Марсі, 7 чудес Зоряні війни. Та, як бачите, наші видавці дуже, ну, не наші видавці, а світові видавці дуже сильно люблять поєднувати різні світи і косити на цьому гроші. Сім чудес Монополія, та це буде гарно. Андрій, далі в зомбіциді з'явиться щось пов'язане з сім чудес. Цілком можливо. Так, Ігор, коробка для коробок геніально. Треба ще пакет для пакетів. Пакет для пакетів, мені здається, що є в кожній порядній хаті. Так, Андрій, що таке коробка стандартного розміру? Ну, оце все коробки стандартного розміру. От, скільки там, 30, 30, 30 на 30, якщо я не помиляюсь, чи 31 на 31. Якось так. Так, Ігор, мабуть, коробка від Ticket to Ride, я інших не знаю. Ну, десь так і є, так. Андрій, я не глянув, так всі коробки. Як не глянув, так всі коробки різного розміру. Ну, тут насправді є певні стандарти, тобто стандарт Каркасону, це є певний стандарт, стандарт Ticket to Ride, як написав Ігор, і інше. Так, Ігор. Фріз знову зробив гру на Ф. Цікаво, цікаво. Ну, він її не знову зробив, він її зробив давно, просто її перевидають. І так, всі ігри Фріза на букву Ф починаються. До речі, цікаво буде спитати в чата GPT, скільки слів на букву Ф є, тобто скільки є ще варіантів Фрідмана Фріза для того, щоб зробити ігри. Так, Андрій, фауна ще більше тваринок. Так. Андрій, сімейна версія сімейної гри «Замки Бургундії». Ну, так, мабуть, так. Замки Бургундії з антропоморфними тваринками? Нарешті. Ні, там це про замки з піску буде, це не про тваринок буде. Так, Андрій, про мерч від ФФГ одразу проскочила думку на кшталт купіть сорочку а гудзики до неї будуть наступного року. Ну так, якщо гарно продасте сорочка, якщо ні, то будете носити як халат. Так, Ігор, різати гру ножицями — жах кожного колекціонера. Ну так, я вперше з тим зіткнувся, коли грав в Exit перший раз в своєму житті. І воно було так, знов ця музика напряжна, зараз секунду. Було трошки мені неприємно. Так, Ігор, топ-10, ото в шляпі, то натяк на Тома Весело. Я не зрозумів. Так, Майк пише, невже там помилка на обкладинці топ-10? Adventures? Ну, чекайте, я зараз повернуся. Подивлюся, де там хіба там мені здається, що там? Adventures. Та. Може, це я неправильно сказав. Тому я не думаю, що там помилка на коробці. Або, може, Adventures це іншою мовою. Так, Ігор, я вже місяць не робив передзамовлень. Видавці, так тримати. Так, Ігор, Ростик, я в тебе бачив планшети у зовнішньому кільці.
То не для продажу мені. Планшети у зовнішньому кільці, то не для продажу мені. Ігор, якщо можна, то поясни, будь ласка, бо я не дуже розумію. Андрій, сьогодні без доктора? Так, сьогодні без доктора, він відпочиває. Так, доктор вже не витягує стільки антропоморфних тварин. Роки беруть своє, 100%, нема що доїти. Окей, добре, друзі. Якщо маєте ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть. А як ні, то будемо прощатися. Так, Ігор пише, що планшети у кільці двохшарові гарно вигибаються. Можу дістати і подивитися. Мені здається, що в мене сильних, сильних проблем до зауважень, до вигинання не було. Ну, щоб прям якось косо-криво, ні. Типу, ну, буває так, двохшарові планшети дуже часто гнуться, як і інші планшети можуть гнутися. Я просто згадую, що на початках свого хобі, я не пам'ятаю вже, яка це була гра, але я купив нову гру, розпакував її, а в мене там поле просто такою, типу, дугою. Це було не дуже приємно. Ну, тоді я ще не знав, як гарно можна їх вигинати і вирівнювати, але то досвід. Так, Ігор пише, ну тоді ок. Андрій пише, Ігор, в мене вийшло вирівняти планшет практично до ідеалу. Прикольно. Можеш Андрію написати свій рецепт, як ти вирівнюєш планшети. Я думаю, що глядачам буде цікаво. Так, щось не встигаю я. Так, Ігор пише, в мене так поле у після нас вигнулось через 2 місяці. Ну, це насправді це проблема виробництва, тому що, видно, не завжди вони дотримуються технології сушки, коли картон, який клеїться, має бути... Так, а чому в мене тут? О, все, появився. Який має висихати під певними тисками, температурами, чи поспішають, чи що, і тоді його в коробці просто веде. Тобто його кладуть в коробку рівненьким, але в коробці він робить просто... Ну, це навіть, здається, була якась локалізація, де ігрове поле просто повело космічно. Вже не пригадаю. Але менше з тим. Добре. Друзі, як маєте ще якісь коментарі, то пишіть, а як ні, то будемо прощатися. Я буду вам всім дякувати за увагу. Так, у Пуерто-Ріко хобітанських планшети пропелером. Ну, у мене хобі Пуерто-Ріко Равенсбургера, і я чекаю, коли вже буде... Бо ж мені не пам'ятаю, це Леликан локалізує Пуерто-Ріко.
Чи я щось заплутався? Ну, я чекаю на українську локалізацію Пуерто-Ріко дуже сильно, дуже люблю цю гру і вау. Ну, це прям, на мою думку, це must-have для тих, хто любить євро. Але таке. Добре, друзі. Ох. Так, Майк, мене дуже цікаво, чи будуть колись тепер допи локалізовані до Острова Духів, бо ж, значить, автори закривають компанію Greater Than Games. Я думаю, що я маю надію, що будуть, тому що вони там якось частково права передали іншій компанії, інша компанія сказала, що буде все окей працювати, тому таке. Але треба питати в того, хто локалізував нас, бо я вже не пам'ятаю, хто. Андрій, щоб вирівняти, вигинав в іншу сторону, краї закріплені на двох стосах книг і всередину вигинах ще більша кількість книг. Так тримав певний час, головне слідкувати, щоб картон не тріснувся. Ого, це якось жорстко. Я просто зазвичай, типу, накладав велику купу важких книг і якось так, але окей. Так, Ігор, я також дуже хочу допи до Острова Духів. Андрій пише, Майк, Game 7 Days ніби писали, що буде доп, але це було до тарифів. Ну, сьогодні пішла новина, що Трамп зняв трошки корону або посунув її на бік і домовилися з Китаєм про зниження тарифів на 90 днів. Значить, тарифи для Китаю від Америки будуть 30%, а для Америки від Китаю 10%. Тому американці будуть мати час <laughs> 3 місяці, щоб скупити, швиденько розвантажити всі контейнери, які чекають в морі, і все скупити. Так, Ігор пише, домовилися на 3 місяці. Ну, то це бізнес, це торгівля, ну, політика, вона так і працює. Тарас, цікаво, який відсоток ігор на нашому ринку отримали локалізацію допів? Це, до речі, дуже гарне питання. Я цим, чесно, ніколи не задавався. Тому, якщо хтось веде якусь таку статистику, то напишіть, було б цікаво дізнатися. Так, Ігор пише, що, думаю, допи вийшли до 15-20% ігор десь. Я чомусь думаю, що до меншої кількості ігор. Десь так. Не 15, я думаю, може до 10. До 10% ігор, які локалізовані, отримали доповнення. Я навіть також, щоб зараз не пригадую. Але то таке. Добре, друзі. Буду завершувати. Ще раз дякую вам всім за увагу. Бережіть своїх рідних, не ігноруйте повітряні тривоги. Будь ласка, донатьте на збори, пов'язані з ЗСУ, підтримуйте друзів, донатьте на наш збір на пташок, і як після того щось залишиться, то закиньте нам на картку для каналу, для того, щоб додати трішки більше мотивації. А на цьому все. З вами був Ростик, світ настільних ігор, і гарного вечора, спокійного і гарного робочого тижня. Па-па!